Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські політики та бізнесмени з родинами – часті гості в Європі. Нещодавно у столиці Австрії Відні журналісти помітили лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко та її зятя Артура Чечоткіна. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Української правди» під назвою «Батальйон Відень». За інформацією ЗМІ, донька Тимошенко Євгенія з родиною наразі мешкає в Дубаї. Нагадаємо, донька Юлії Тимошенко Євгенія вдруге вийшла заміж дві тисячі чотирнадцятого року за бізнесмена Артура Чечоткіна. Займається нерухомістю. У дві тисячі шістнадцятому році у пари народилася донька Єва. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони стали батьками хлопчика, якого назвали Давид, а у кінці дві тисячі двадцятого року на світ з'явився їхній третій нащадок Адам. Крім того, у Відні вже три роки мешкає також український мільярдер Олег Бахматюк, чиї активи зосереджені в аграрній групі «Укрлендфармінг». Тим часом в Україні Бахматюка розшукують слідчі. Нагадаємо, два місяці тому лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко разом із колегою-депутатом Григорієм Немирою подали до суду на Міністерство закордонних справ із вимогою повернути їм дипломатичні паспорти, ну дуже їм хотілося виїхати за кордон, напевне, до Відня. Обидва депутати були позбавлені дипломатичних паспортів влітку за те, що не повернули їх до ем зе ес протягом десяти днів після повернення з робочої поїздки, як того вимагало законодавство. Тепер парламентарії просять суд змусити міністерство повернути їм дипломатичні паспорти, а також скасувати норму, яка зобов'язує їх здавати паспорти в міністерство, коли вони не у відрядженні. п'ятого серпня ЗМІ повідомили, що Міністерство закордонних справ анулювало дипломатичні паспорти двохсот двадцяти п'яти нардепам, які не здали їх після офіційних відряджень. Нагадаємо, за кордоном перебувають багато колишніх українських чиновників і бізнесменів, які виїхали після початку війни або ще раніше, коли щодо них були ініційовані кримінальні провадження. Про це повідомляється у журналістському розслідуванні «Української правди». Журналісти помітили у Відні оголошеного у розшук Дениса Чернишова, який з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки був заступником міністра юстиції та тривалий час працював у Державному Укргазбанку. Наразі Чернишова також інші посадові особи, зокрема Кирило Шевченко, колишній керівник Національного банку України, підозрюються Національним антикорупційним бюро у розтраті двохсот мільйонів гривень. За спостереженнями журналістів, колишній керівник Нацбанку багато часу проводить вдома. У мережі можна знайти компанію, якій належить пентхаус у будинку Шевченка. Одна з особливостей будинку полягає в тому, що на першому поверсі є спа-салон та фітнес-центр. Насамперед у цьому будинку жив заможний віденський клас. ЗМІ опублікували фото Шевченка з фігурантом розслідування НАБУ, колишнім депутатом від партії «Блок Петра Порошенка» Олександром Грановським. У Відні можна зустріти й інших українських політиків та впливових громадян, які перебувають у розшуку. Аграрного мільйонера Олега Бахматюка, який перебуває в розшуку ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, підозрюють у присвоєнні одного і двох мільярда гривень стабілізаційного кредиту, наданого Нацбанком.
Журналістам також вдалося зустріти Бахматюка в компанії головного редактора проросійського сайту «Країна ЮА» Ігоря Гужви, який втік за кордон у дві тисячі сімнадцятому році. З серпня дві тисячі двадцять першого року і Гужва, і сайт перебувають під санкціями ер ен бе о. Бахматюк та Гужва провели зустріч у п'ятизірковому готелі «Кемпінські». У передмісті Відня є котеджне містечко, офіційними власниками якого вважаються діти Олега Бахматюка. Батько подарував їм свій будинок у дві тисячі шістнадцятому році після того, як щодо нього було розпочато розслідування. Журналісти також помітили у Відні Ігоря Воронова, українського бізнесмена та колекціонера. Він проводив зустріч з колишнім представником блоку Петра Порошенка. Новий «Мерседес С-класу» вартістю понад сто тисяч доларів з українськими номерними знаками, який належить народному депутату від блоку Петра Порошенка Дмитру Андрієвському. За спостереженнями журналістів, у Відні неможливо проїхати будь-якою вулицею і не помітити хоча б один автомобіль преміум-класу з українськими номерами. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.